У Верхньобілківській школі уже була котельня, тільки газова. Розраховувати на неї в умовах постійних ракетних ударів по енергооб'єктах не можна. Тому прийняли рішення встановити додатково ще блочно-модульну котельню на твердому паливі потужністю у 200 кіловатів. Це два котли, відповідно по 100 кіловатів. Вона буде виконувати функції основної котельні. Газовою ж користуватимуться у разі потреби.
Нова котельня повністю отоплює школу, і її потужності вистачає для того, щоб діти були в абсолютно сприятливих температурних умовах, і ми не переривали навчання ні в яких випадках, і, відповідно, діти мали можливість відвідувати очну школу.
Школярі підтримують такі заходи з енергозбереження у школі.
Ми зможемо набагато більше заощаджувати енергії і, я думаю, буде набагато тепліше, <laughs> але і так є комфортно.
Воно також відноситься до комфорту в школі. І якщо комфортно в школі, то легше навчатися і процес проходить легше.
Щоб зберігати тепло, я вважаю, вона потрібна. А от тим, що вона корисна для природи, то не дуже.
Вартість модульної котельні з роботою становить 2 мільйони 700 тисяч гривень. Половина коштів надійшла з обласного бюджету. Іншу ж частину сплатили місцеві органи самоврядування. Також, окрім котлів у котельні, встановили і генератор. Це дозволить не перепиняти навчання за відсутності електроенергії. У разі ж критичної ситуації у школі зможуть облаштувати пункт обігріву чи прийняти внутрішньо переміщених осіб.
Наша школа буде опалюватись незалежно, чи буде постачання газу, чи не буде постачання газу, чи буде постачання електроенергії, чи не буде. Ми повністю незалежні.
Встановлення модульних котелень на твердому паливі відбувається у межах обласної програми з енергозбереження, на яку виділили 17 мільйонів бюджетних гривень. У ній взяли участь 18 громад. Вона спрямована на підвищення енергоефективності та глобального заощадження газу на Львівщині.
Таким чином, до кінця року буде реалізовано 18 проєктів по всій області. На наступний рік ми розуміємо, бачимо ефективність і потребу, саме і запит від громад, тому наступний рік кошти, сума буде збільшена і реалізація цієї програми буде продовжена.
Як бачите, область готується до важкої зими. Та завдяки таким ініціативам у нас будуть тепло, світло і розумні учні. Вікторія Кордубан, Олег Гасюк, Вадим Кальченко. Програма «Очі».